Крутиться лента, подає на тарілку і воно розкидає.
Комунальник Федір розчищає тротуари та посипає їх із восьмої ранку. Каже, що працюють цілодобово, зміни по дванадцять годин.
Треба якийсь сніг, то й два рази сип. Ні, раніше горнем, замітає. Потім я надобно, тоді сип. Сіль.
На відео одна із центральних вулиць Луцька Лесі Українки.
Для пішоходів трошечки слизько, але головне, щоб на дорогах було безпечно.
Да. Через зупинку проходили, то посипано.
Краще, ніж вчора ночі. Ввечері було погано.
Це вулиця Шевченка. Тут на тротуарах ожеледь, розповідає Галина Забелінська, яка супроводжує незрячу.
Поки не посипано, самі бачите як. Во. А як знаємо, ще воно, як то кажуть, перший день тут рядом УТОС, а УТОС, ви знаєте, що це таке? Це незрячі. Їм погано ходити.
На вулиці Львівській в обідню пору з одного боку дороги тротуари не посипані, з іншого – частково.
Жахіття. Ми проходили в сторону онкодиспансеру, просто лід, сплошна льодовиця. Потихеньку тримаємося одне одного.
Слизько можна впасти, розбити голову, тільки так.
Водії про ситуацію на дорогах кажуть таке.
Центральні вулиці посипають нормально, а ці стежки, доріжки і другорядні дороги, то там бачите, яка ситуація, погана.
Луцький район, як зараз на даний час, то посиплено. А як Камінь-Каширський до Луцького – ні. сорок кілометрів на годину, все.
Працювали інтенсивно дві доби, коли опади були, коли опади закінчились, було багато води, потім почалось підмерзання. Всього працювало десять одиниць техніки. Основні магістральні дороги, основні траси, все зроблено на сто відсотків, другорядні допрацьовуємо.
На міських автобусних маршрутах працює сто п'ять одиниць транспорту. Всі автобуси, які заплановані, ну, виїхали і здійснюють перевезення пасажирів. І на тролейбусних маршрутах працює тридцять шість одиниць транспорту.
Віктор Главічка каже, щоб водії не лишали авто на узбіччях доріг та біля зупинок, аби не ускладнювати прибирання та рух громадського транспорту. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.